Самі цифри, які були минулого сезону, тобто порядка 23 мільйонів гектарів землі буде засіяно, тобто включаючи озимину, яка була посіяна восени. Зараз підготовка до посіву ярих культур. Проблема з розмінуванням, вона важка, але сказати, що швидкими темпами вирішується, на жаль, не доводиться, тому що це дорого, це затрати досить таки чисельні, і якщо говорити в цілому від моменту там деокупації, то це не мільйони гектарів, які були розміновані. Тому докомплектувати їх і сказати, що за рахунок там Херсонщини, Миколаївщини чи Харківщини ми там збільшено кількість посівів, ні. На жаль, в умовах війни ми продовжуємо констатувати, що 5 мільйонів гектарів землі – це тимчасово окуповані території, це порядка 20% від того, що ми не можемо використовувати. І десь порядка там 1 700 000, 1 800 000 – це те, що є недоступним на сьогоднішній день, тому що вони або заміновані, або всіяні відповідними снарядами, тобто такі землі, на яких не можна проводити сільгоспроботи.
А розмінування відбувається за допомогою наших партнерів, чи власними силами, чи наші партнери дають техніку, чи фінансування, чи аграрії купують техніку для розмінування або орендують техніку для розмінування?
Ну, купити аграрії, на жаль, не можуть, тому що це дуже коштовно, особливо якщо ми говоримо, кому це потрібно. Потрібно деокупованим територіям, де економіки насправді сьогоднішній день побудувати їм не можна, вони виживають і говорити про вільні кошти не доводиться. Якщо говорити про початок, скажімо, деокупації, 22 рік, багато хто починав робити це власними зусиллями, користуючись послугами своїх працівників, вибачте, користуючись послугами чорних саперів, що є негативне, тому що вони не гарантують результат, але цінова позиція, вона була значно, ну, власне, так, в тому числі, але цінова позиція була значно нижче ринку, і враховуючи відсутність коштів, змушені були до цього вдаватися.
А вони, вибачте, вони ходять оце з цими міношукачами просто, так?
Але були підприємства, які укладали офіційні договори з нашими там ДСНС, наприклад, або з іншими групами саперними, які визначені по ліцензії, що мають право це робити, і вони цим користувалися. Зараз у нас в проєкті бюджету на 25 рік передбачено тим, хто розміновував за власний кошт, повернути 80% від вартості розмінування. Хочеться вірити і сподіваємося, що це відбудеться, тому що маємо прецеденти, коли це не дуже легко, скажімо так, навіть з подачі всіх документів відбувається. Тому 25 рік, 1 мільярд гривень передбачено, мало, але хтось та й зможе трішки збільшити свої земельні наділи для того, щоб розмінувати.
Чи є статистика, скільки фермерів, ну, умовно кажучи, не дожили від того року до цього року, збанкрутували, не змогли продати продукцію, не змогли отримати достатньо продукції, відтак не змогли оплачувати свої рахунки, просто не змогли покрити дефіцит робочої сили. Ми розуміємо, що триває мобілізація, не всі можуть забронювати своїх працівників, і банально в тебе є сьогодні люди, які приїхали на роботу, завтра в тебе цих людей немає. Ти сам все це не зориш і врожай не збереш. Тому чи є статистика, наскільки стало менше фермерів, або, можливо, наскільки стало більше?
На жаль, більше не стало, а статистика йде в негативному плані. Точних даних немає, тому що тут важко проаналізувати, окрім того, що хтось міг закритися, але хтось міг просто здати свої землі в суборенду і таким чином користуватись. Тому говорити чіткі там, чи це тисяча, чи це 1500 фермерів, таких даних немає, але, на жаль, в умовах важкої воєнної ситуації, в умовах важкої економічної конкуренції, мале фермерство, воно дійсно дуже важко йому сьогодні функціонувати, тому що в них і по факту немає таких напрямків доступу до фінансування. Тому, звичайно, що багато хто або заморозив на певний період свою господарську діяльність, або здав в суборенду, або намагається об'єднуватися з такими самими, щоб збільшувати земельні наділи і обробіток приносив більш і кращий результат.
USAID, вчора була інформація, що вони згорнули до 83 чи до 93% всіх своїх програм по світу. Я так розумію, що це стосується і України. Свого часу ці програми USAID для українських аграріїв були дуже важливими, тому що, ну, зокрема, там давали насіння, я так розумію, що, можливо, якісь міндобрива, я не знаю, і теж розмінування, зокрема, це теж фінансувалося, тому що, ну, Україна є однією з складових цього ланцюжка харчової безпеки світу. І тому це зрозуміло, що це допомога не так Україні, як допомога світу. А без цієї допомоги як вдається вийти із цієї складної ситуації? Частину грошей, наскільки я знаю, ну, оскільки було сказано представниками уряду, було оплачено з бюджету. Я, знову ж таки, не знаю, чи це для аграріїв, чи, можливо, для медицини, чи для енергетиків. Я не знаю. Просто сказали, що ми частину коштів виділили, частину програм покрили. Плюс наші партнери з деяких держав теж сказали про те, що вони фінансують щось із того, що не було профінансовано USAID. Що стосується фермерів, припинення допомоги USAID, воно позначилося?
Воно позначилось і воно буде позначатись далі, тому що це втрати фінансові. Чому? Якщо ми згадували про насіння, мінеральні добрива, це, власне, користувалися малі фермерські господарства на фронтових, прифронтових територіях, де є особливо важкі умови. Але також цими проектами користувалися фермери, які за рахунок того, що в Україні йде війна, мобілізовані люди, їм потрібно було переоснащувати своє виробництво, закуповувати технології. Власне, ці гранти в тому йшли на закупівлю цих технологій, а вони, повірте, досить таки дорого коштують. Але умови, які були співпраці, якщо ти хочеш щось собі придбати, ти купуєш, а потім тобі ці кошти повертають. І от аграрії брали кошти, додаткові кредити для того, щоб купити, тому що сподівалися, що грант їх поверне, але грант припинив своє існування, і в них додаткове обтяження фінансові виникли. У мене такі є випадки по Черкащині, коли там на десятки мільйонів гривень було закуплено обладнання, сподіваючись на те, що буде компенсація, а це вилилось в те, що вони виявилися додатково боржниками перед кредитними установами, тому що брали на ці кошти. Тому це дійсно буде відображатися і на подальший розвиток цих господарств. Вони не зроблять те, що запланували, виходячи з умов контракту, який існував би рік, два, три, п'ять на майбутнє.
Ну, тепер ми приходимо до